Вітаю всіх, мої дорогенькі! З вами на зв'язку проплачена гадалка з Офісу президента, які платять за те, щоб вона відбілювала президента. Такі відгуки я отримала <laughs> на всіх каналах, е, коли зробила розклад, що президент не в схемі. Дорогі порохоботи і не тільки порохоботи, я читаю карти, і я читаю їх так, як я їх читаю. Якщо ви знаєте, як читати їх краще, на своїх каналах робіть розклади і читайте їх по-своєму. І я не буду підстраюватись під вас і вам в угоду читати так карти, як вам це подобається. А, це все, що я хотіла сказати. І тому свої возмущення, і недовольство, і слова типа «Лара, репутація заробляється роками, а тіряється із-за одного розклада». Ви дивіться за своєю репутацією, мої дорогенькі, а я за свою відповідаю сама. І так, інформація, яку нам подають, правдива тільки на п'ятдесят процентів, як показав мій розклад. Нами маніпулюють, нас взивають до праведного гнєва. Другий розклад показав, що президент не в схемі. Я хочу подивитися на Тимура Міндіча, як він буде себе поводити і наскільки степінь його вини, ну, присутня. Тимур Міндіч. Він буде робити якісь заяви. Він буде робити якісь заяви. Карта інформації, карта України. Е, можливо, буде робити заяву про якісь владні структури, наглядові структури, ті структури, які обвиняють його зараз. Він буде робити обратну інформацію, подавати про ці структури, про ці якісь спеціальні служби. Яка його буде поведінка Тимура Міндіча? Знову ж, карта громогласних заяв. Які заявлення? Він буде захищатися більше всього. Які заявлення буде робити громогласні? Ну, він себе вважає жертвою спецслужб, якоїсь спеціальної громогласної операції великої. Володіє інформацією, яка може, в свою чергу, ну, унічтожити, ну, ще когось. <laughs> Так. Ми ще почуємо і другу сторону. Да? Зараз ми чуємо одну сторону. Це НАБУ, САП, детективи. Ми знаємо, звідки вони керуються. Вони всі керуються з-за кордону. А, я нічого не, не ка-, я не хочу сказати, що в Україні нема корупції. Вона цвіте буйним цвітом. Але та ситуація, яку нам подають, вона нам подається однобоко. І ми ще почуємо громогласні заяви іншої сторони, яка теж має якийсь компромат і може теж е, потопити ту сторону, яка зараз у нас е, топить е, Цю команду. Ну, як я й говорила, борються дв- два корупційні клани, а Рашка і за кордон цим пользується, щоб знести Зеленського. Щоб знести Зеленського. Так, ну я так розумію, що він зараз за кордоном, він виїхав. Він виїхав. Отшельник, виїзд, да, виїхав е, з якимись своїми м, рахунками, е, або, або з якимись. Він, він буде за своє майно боротися, я хочу сказати, да? Буде боротися за своє майно. Чи буде це удачно? Ну, навряд ли. Навряд ли. Я думаю, що все-таки його чекають дуже нелегкі часи. Дуже нелегкі часи. І його мож- можуть навіть е, е, екстрадірувати оттуда, де він зараз. Е, Я знаю, що Ізраїль не видає своїх громадян, не знаю, чи є він громадянином Ізраїлі, але карти показують, що він може піти звідти, де він знаходиться, і це для нього буде великим ударом. Майбутнє Тимура. Його життя перевернулося на сто вісімдесят градусів. М- Мені показують, Тимур буде, Тимур або його представителі, да, адвокати, захисники, будуть робити якісь дуже громкі заяви. У Тимура теж є що сказати і вивести, е, в- м, пробудити у нас з вами, да, ответну реакцію негодування ще і до інших якихось людей, і до інших структур. Ми розочаруємося не тільки у тих, в кому ми щас розочарувалися, ми розочаруємося ще і в іншій стороні, яка зараз е, на коні і яка зараз веде це розслідування. Знову карта зі- зірка, медійність, сила. Тут навіть буде Трамп замішаний якимсь боком, в цю боротьбу вступить. Ну, понятно, що він буде захищати себе. Все покрито мраком. А, Я не хочу відбілювати ні одну, ні іншу сторону. Абсолютно. Я знову повторюю свою думку, без, яка сформувалася давним-давно і без карт. В країні е, воюють дві е, корупційні структури. Корупція у владі і ті корупціонери, які повинні боротися з корупцією, вони такі самі. Да? І е, оця боротьба і йде. Буде захищатися.
Ну, мені раніше не показували м, принудительної тюрми, то есть, е, що він сидітиме в тюрмі, але м, вполне реальні, що і в тюрмі буде. Е, м, Шанс, е, що він буде в тюрмі, ну, процентів двадцять-двадцять п'ять. А от, ну, звісно, що на його репутації, на його кар'єрі, на його роботі поставлена жирна-жирна крапка. Майбутнє Тимура Міндіча. Майбутнє Тимура Міндіча. Майбутнє Тимура Міндіча. М. Е, Чоловік наскільки е, хитрий і наскільки опытный в цих всіх ділах, і наскільки має великі зв'язки як за кордоном, як в Україні, як в С Ш А, так і в Європі. І, м, е, скажімо так, що я, я, я не бачу, що прямо. Ем, ну, понятно, що це все, поки йде скандал, це буде для нього ужасом ужасним. Але в майбутньому, якщо дивитися на майбутнє, да, то він буде в матеріальній сфері, він буде займатися привичною йому справою, він буде працювати. м, е, Маг. Е, Да, все в нього буде добре. Якщо дивитися, коли скандал потухне, да, коли все уляжеться, всі якісь е, висновки будуть зроблені, маг е, очень гибкий чоловік, ідущий на компроміси і знаходячий выход з любої ситуації. Е, ну от, Дамоклов меч над ним повисить, але голову не відсіче, скажімо так. Він буде далі е, на свободі і буде працювати, займатися своєю справою. На сьогоднішній день карти показують так. Передивимося через якийсь час, будемо дивитися на розвиток подій.